Канал Сова ваки для дорослих та дітей. Моє будівництво на фермі й у полі роботи доволі. Весняне сонечко зійшло, прямують друзі на село. Багно розбризкують, дирчать, це шість машин на ферму мчать. Там трактор радісно реве, дир дир дир, пікап у гості щиро зве, бі біп, робота стане навесні, удосталь всім тобі й мені. Асфальт з відлигою зійшов. Розчистимо, вкладемо знов. Бульдозер чистить, самоскид везе багно туди, де слід прямує трактор на поля, під плугом твориться рілля. Тепер це місце особливо. Тут буде колоситись нива. З сівалки сіється зерно, у добрий ґрунт впаде воно, рівненько зроблено рядочки, вже скоро з'являться росточки. Глянь, мак маня прибирає, відгортає і складає, а за нею гонорово стежать коні та корови. Квокчуть кури привітання, усміхається макманя, а ягничка і ягнятко вклалися в кошарі спадки, допікає влітку спека. Для полів це небезпека, вчасний і рясний полив необхідний для полів. Щоб поля були багаті, про посіви треба дбати. Поле покосили, бач, їде слідом валкувач. Він, не знаючи, утоми, повалкує всю солому, Щоб тваринок годувати або ліжко м'яко слати. Горне землю екскаватор, із бульдозером завзято, А Макманя все уміє, Під опори ями риє, Рухи крана вправні вмілі, Самоскид також при ділі. Де ж узяти нам бетон? Вірний друг. Везе вже он. Зовсім це йому не тяжко він залє бетону стяжку. Йдіть корівки спати в дім, стіла зробимо усім. Отак і вечір вже наспів, А ми звели новенький хліб. Аж ось і осінь наступає. Пора для збору урожаю. Комбайн виходить у поля, реве, гуде, дрижить земля, посохлі стебла він зітне, Ні бадилинки не мине. По ниві з ним з кінця в кінець, причепа, тягне тракторець, спіймає легко на льоту. Зерно що лине в висоту, зерно долами і горами Розвозять фури нам із вами. Пікап відомий помічник, возити різні речі звик. Він привезе туди де слід, Приладдя сіну чи обід. Розвозить все уміло, гладко, Поглянь, мандрує поросятко. Уже достигли й гарбузи, хутенько з поля їх вези. Збирай, складай уверх штовхай, причеп наповнюй через край, щоб до одного всі зібрати. І смачненьке щось приготувати. Зима повіяв сніговій, Бульдозер чистить сніг густий. Тим часом кран наш трудівник ладнає дах, щоб не протік. А ножбо відвеземо гній, соломи встелимо. Мерщій, макманя сіна запасе, складе в куточку та й усе, в хліві затишному, звірята комфортно будуть зимувати. В роботі швидко дні летять, вже знов пора зимових свят. Гуртом трудились, грались теж, разом із друзями, а вже ж, продукти в місто постачали і про звірят на фермі дбали. Спасибі, скажемо усім за повні баки і з пальним, за дні насичені й щасливі. За сонце і травневу зливу, за ту весну, що кличе нас, та ніч настала спати час. Добраніч сніг нехай мете, добраніч ви ще не спите, добраніч ферму і звірята. Рік був чудовий. Час поспати. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.